Ми проводимо інтерв'ю Зборівського Зарівнянській прощі. Робимо опитування, як пройшла проща. Ну, більшість опитана, але опитуємо решту. Як у вас враження від прощі?
Дуже, дуже приємно. Дуже приємно.
Дуже приємно, добре. Давайте новобранців питаємося.
Йдіть до молодих, вже старих нема що питати.
Дуже гарне.
Гарно. Файно.
Проща просто супер.
Було вже. А в тебе що, кров з пальця тече?
Та не з пальця, це з прищ.
Ти взагалі дракон. Йдемо до Юри. То Юра ж, Юра багато говорить. Враження від прощі.
Дуже файно пройшов.
Файно. Юра, в тебе?
Добіг третім.
Третім. Тоже призове місце.
Маєш практично навіть не нести.
Слава Ісусу Христу. Так, до кого там ще можна піти? Зараз ми візьмемо інтерв'ю в прочанин зі Зборова. Ну, ще раз. З якою ви метою йшли на прощу?
У власному якомусь наміренні за своїх дітей, за їх щасливу долю, за здоров'я.
А, ясно.
І за вас.
А, дякую.
Ви теж діти, а чужих дітей не буває, всі свої.
Дякую.